Доброго всім раночку. Хочу сказати, що трошечки вже краще, да, Ташуня? Вже ми літаємо, вже ми чирікаємо, вже ми майже не какуніємо, так як не треба. Трошки він мене боїться, бо я його ж постійно тут з клітки доставала і давала йому смекту. І зараз хочу, щоб він полетів в клітку, щоб я його могла цапнути там і тік-тікс, дати йому оце. Тут у мене смекта. А смекта йому краще. Да, Ташуня? Надо оце зробити, зайка. Давай, давай, там їжу я тобі вже принесла. Ладно, так, сьогодні я хочу, не знаю, чи вийде оце дзеркало перевести туди, на ту квартиру. Зараз буду його мити. Мити, це гучно сказано. Хочу його протерти, тому що воно в пилюці. І я хочу, щоб воно там у мене було без оцієї підставки. Тобто хочу просто його розкрутити і поставити на, ну, просто так поставити на підлогу, без оцієї штуки. Не подобається вона мені, якось вона зроблена так по-дерев'яному, не знаю, як. Якось дуже просто. Так, ні, мабуть, треба попшикати його чимось. Думала тільки пиль, а ні, залапане. От, а оцю штучку легко там відкрутити, в принципі. Там такі уголочки, їх треба відкрутити і погрузити всю цю конструкцію в машину. На рахунок акваріума мені там запропонували дівчата, багато поскидувала фоток таких спеціальних підставочок під акваріум красивих. Можливо, з часом так і зробимо. А спочатку я думаю, що він у мене буде в цьому стояти на кухні все ж таки. На кухні, бо я коли міняю воду, все у мене тут наляпано. Ну, типу, коли я доглядаю за акваріумом, це мокрий такий процес. Якщо воно буде стояти біля шпалер, то постійно буду я ляпати на ці шпалери, а я не хочу. А там все ж таки на кухні, ну, вода – це норма. От. І я там багато часу проводжу на кухні <laughs> зазвичай. Тобто я дійсно буду їх бачити постійно, спостерігати. У мене там так багато мальочків, ще появилися новенькі мальочки. Це зараз світло вимкнулось, бо воно автоматично у мене спрацьовує по годинах. І зараз кілька годин без світла має бути. Як вам оці події в Ізраїлі? Це жесть. Просто я в шоці, якщо чесно.
І це ж теж, розумієте, звідки вітер дме. Не просто ж там. Це все підтримується з самого початку Росією. Росія такий спонсор тероризму. У мене сестра в Ізраїлі. Ми з нею не спілкуємось. Якось так от. Не знаю чому, якщо чесно. Я намагалась, якось я її знайшла в соцмережах, написала, але я не відчула бажання якось підтримувати наші відносини, стосунки. Не розумію чому, але так то так. От. Але я от про неї постійно зараз думаю, що там, як там, мабуть, таки я напишу їй, запитаю, бо якось постійно про це думаю я і переживаю. Я помила дзеркало, і я ж казала вам, що хочу відкрутити підставку, але розмістила в Інстаграм пост на цю, ну не пост, а сторіс зняла, і мені одразу порадили на тій підставочці щось розмістити, якісь декорації, і я одразу подумала про квіти, що дійсно мені на тій квартирі нема куди поставити квіти. Вона велика все, але куди? На комод не можна, там вже телек. Ну так хіба що на столі в кухні, але все одно всі туди не поставиш. Ну, в общем, це було питання для мене ще, як розмістити квіти. А це дійсно один з варіантів, куди можна поставити. І дивіться, і там от класно той вписався, наче як продовження цього всього. І виходить дуже красиво. Я думаю, що і в квартирі можна буде на фоні позаду якось розмістити квіточку якусь. Ну, в общем, отак от. Бачите, як класно, що я почала знімати про ремонт. Нарешті я від вас <laughs> бачу якісь поради, наче я й не хотіла їх, боялася, знаєте, що мене будуть збивати з пантелику. Хотіла, щоб я сама до чогось приходила, да, без збивань. От. А зараз якраз дуже-дуже-дуже це все доречно. Так що дякую всім, хто мені щось корисне радить.
Я з шаурмою. Це значить що? Це значить, ми приїхали на квартиру. Шаурма дуже смачна. В Черкасах Дон Кебаб, тут в центральний ринок. Спробуйте. Вообще просто
Та не надо рекламировать, там и так очередя постоянно.
не рекламуємо. Погано, не йдіть туди. А то ми вічно не можемо замовити. Довго чекати.
Артем зайшов, одразу <laughs> засміявся, каже, таке зеркальце рагульне тут воно виглядає маленьке. Артем, лампа, дивись воно.
Це яке? А вона красним світить?
Вона не ну, жовтим вона світить.
Жовтим? Надо було красним.
Да. Ні, немає.
Надо, щоб я на вікно ставлю красним горить, значить я сам.
Там. <laughs> Ні, так наоборот.
А можна і так.
Наоборот, красним занято.
Да?
Зелений <laughs> вільний.
Свободно.
Ох і допиздися ти колись.
Так що это? Якщо тут буде горіти лампа, значить нікого вдома має, крім мене, немає.
Угу. Так, прийшов плед. Зараз будемо розпаковувати. Ми чекаємо, зараз мають прийти на заміри ще одні ролетіни на балкон в кухню. Так само буде, як і у ці ролети, так само і там. Бо коли зранку виходиш на кухню, от там сонце якраз встає і засліплює просто, нічого не видно мені на кухні, хоч окуляри вдягай. Стосовно мийки, мені там питають в коментарях, так яка все ж таки краща мийка? З гладкою поверхнею чи шершавою? Бо в мене типу шершавою і теж така ж фігня. Я вам скажу так, яка б не була мийка з гладкою поверхнею, шершавою, ну, якоїсь там, да, вибитий оцей малюнок, текстура, велика, маленька, пофіг. <laughs> Вона все одно буде грязна, її постійно треба буде терти. От я натерла, включила, ляпнула, і вже воно знову висохне і так далі. Тепер ще одне запитання. Можливо, хтось зіштовхувався. Нова посудомийка. Bosch, така сама, ну майже така наступна модель, як та, яка у мене зараз вдома. Проблема в тому, що коли воно закінчує прання, да, посуду, отут сів акумулятор, знімаю на телефон продовження влогу.
Мийку.
Значить, коли тільки закінчила митися посуд, тут немає води, а через якийсь час вона тут з'являється. Неясно, що це таке. І тут її досить багато, бо я пробувала, думала, може зі стінок стікає, але у мене така сама посудомийка, не стікає нічого. Отут немає нічого. Але потім все одно думаю, ну вдруг тут якось по-іншому і воно стікає. Спробувала налити кількість води, щоб було отак, то це ціла кастрюля. Тобто отут десь 2,5 літри води зараз стоїть. Ну, воно там про серед.
А коли включаєш, воно висасує її.
Тільки включаю першу, ну, типу, запускаю програму. Дивіться, так піднято, там є дуже багато. Бачите, скільки? <laughs> Ужас. Це, ну, що це таке? Так, зараз запускаємо програмку, давай. Ану.
Раз, два, старт. Пробувала на різних програмах однаково. Все одно там залишається, натікає потім вода. І от зараз вона буде.
Слухай.
От зараз її спускає машинка. На початку програми. Ну.
Все, все сухо.
Все, нічого немає. У кого є відповіді або
І оце залиш відео там, де ми купляли, поїдемо і покажемо.
предположення, будь ласка, напишіть в коментарях. Так. Ну що, давайте. Довго я його обирала. Там твої пальчики, мені здається, видні, ні?
Ні.
Довго я його обирала. І нарешті він у нас є. Так, мабуть, отак. Упс. І постель, ще один комплект вже їде. Ще не доїхав, але вже їде. Такс. Такс. Небрежно ж надо, щоб уже как в Пінтересті.
То підарасі?
В Пінтересті.
Що це таке?
Це сайт такий з красивими фотками.
Ага.
Затяжка.
Опа. Все.
Так, ладно.
Вирубай.
Так, ну так виглядає пледик. Єдине, що там є зачіпки, і що робить? Типу що, поміняти? Надо, щоб міняли тепер.
Все тоді, хорошо.
Та ні, ще не все.
Єдине, що буде трошки більший вал.
Більший?
Об'ясняю чому. Тут стоїть у вас 32-й вал, так?
А чо? Я ж не знаю.
Да, ну я вам кажу, там 32-й вал, а тут буде 40-й, тому що вона шире і вона набагато вища.
Ага.
І щоб тканина могла, ну ви це зрительно може не побачити, чого.
Шире, що шире?
Дивіться, у вас тут 32-й вал, тут буде 40-й, він буде чуть-чуть товщий.
Ага.
Для того, щоб вам легше піднімалась тканина, опускалася.
Так вона ж там же ж вущий цей, чим тут.
Вона у вас вища. У вас там, дивіться, поняли? У вас же ж до полу.
А, я поняла. Через те, що...
Тут же ж до полу у вас буде, а там же ж у вас, ви бачите, там же ж у вас до...
Ну там отак, там не набагато нижче.
Дивіться, щоб вам... Я його подивлюся?
Воно візуально не буде відрізнятися сильно?
Ні, не буде.
Щоб не вийшло, що, ну...
Ні-ні-ні, не буде.
А ну. Ну да, от. А там вийде, що до кінця.
Бачите, а воно ж буде десь до полу.
Да.
Просто тоді він буде, ну, щоб легче тканина піднімалася і опускалася.
Да, я поняла, надо ширше валик.
Я його прорахую, я подивлюся, да? Ну може бути, це не то, що 100%, але може бути.
Да.
Просто мені треба глянути так, Наташа.
Просто що от отсюда, получается, видно, ну, як разом все видно. І хочеться, щоб воно було.
Ти ж цепочка, подумай, з якої сторони.
Так, висота, да?
Наверное, справа лучше, да? А так як тут.
Щас підійду.
Ролети буде 2,60.
Так, от таку шторку, думаємо, сюди на балкончик. <clears throat> Ну і вона ж буде з борочками, так. Ну, типу, розкрита. Да, до речі, а як краще робити, коли ми розкриваємо, ну, як роблять от на балконі, щоб вона була рівною такою цією, чи все ж таки, щоб був додатковий цей?
В будь-якому випадку буде трошки буде складочка в будь-якому випадку.
От наскільки...
Коли ви закриваєте, дивіться, в шторі коефіцієнт хорошо тоді як 1 до 1,5.
Да. Ага.
Якщо у вас, грубо говоря, 3 метри, то це буде 4,50 штори.
Угу.
Коли ви її, поняли, коли ви його закриваєте, у вас така легенька складка, розкриваєте, її буде більше.
Угу. Угу.
Ну, на балконі тут вам і не потрібно, тому що у вас невелике, ну, пространство, щоб вона і не піддавлювала.
Ну да.
Ну, це 1 до 1,5, це буде хорошо.
Трошки, да, щоб було.
Да. Угу.
Так, а ну-ка, ще оцей варіант, який ми ще дивилися.
А ну, Наташ, приложи.
Який ми ще варіант другий дивилися? Ну, давайте. Раз.
Борі, мені тканину, Наташа, перенабор подай. А, Або цим краєм, або з цим, дивіться.
Два. Ага, там світліше і тут темніше, да?
Нет, конечно. Угу. Це двостороннє. Угу, давай.
Ну, це наче темно буде сильно такий.
Ну, темнувато, вона буде піддавлювати.
Да. Да, оцей скоріше тоді.
Угу.
І Артему теж цей більше сподобався. Угу. Да, і воно точно в тон буде з цим.
І ви дивіться такого, ви якщо станете отсюда, отак подивитесь, Наташа, потримай, да, от издалека. Дивіться, вона так, от як продовження кімнати, от м'яко вона туди переходить.
Угу. Да, не буде різких таких плям.
Угу.
Добре, тоді рахуйте цю на скільки там?
Угу.
На 4,5, да?
Угу.
Важко жити на дві квартири. Ну, я там ще не живу, але все одно частина речей вже там. Коли я там, щось тут. От, наприклад, сів фотік сьогодні на квартирі, а з собою не було зарядки. І коротше, отак от виходить. Якихось, щось я там зараз забула. Не пам'ятаю, що. Розчоску, по-моєму, там забула. Ну, в общем, виходить, що то зубна щотка тут була, туди приїхала, немає, купила, коротше, туди запасну вже. Але ж тут електрична, до якої я звикла. Так, що я купила? Я купила редиску. Дуже була здивована, побачивши редиску в магазині. На базарі є зараз, а в магазині не було раніше. Так, фері це в посудомийні ці штучки. Фу, як воно воняє.
Виноград, молоко, зроблю мацун. У мене там, правда, намороженого мацуну стоїть кілька лоточків. Хочу зробити сир, все руки ніяк не доходять. Ну, не сир, а намазку оту. Яйця. І банан, здається, останній. Така стоїть жіночка, забирає останній банан. Я так дивлюсь, думаю, хоч би вона один оставила, хоч би оставила, на раз один оставила. <laughs> Ні, що таке? Думаю, може, я вслух сказала. Пішла за бананчиком. Хочу зараз приготувати сир з какао і з бананом. Ой, забула каву, от каву розчинну, туди я відвезла вже баночку. А я додаю каву от в такий в сирочок такий. Так що треба вже кудись перебиратися. Кудись. <laughs> Так. Чікс костюмчик ще один. Я з мамою махнулась, це Маша мамі віддала, а мені віддала світлий свій такий теплий теж. От. А я запропонувала: мама, давай у мене світлий, кажу, є той, що я в неї в магазині купила. А цей світлий, наче такий ж самий, тільки теплий. Давай поміняємось з тобою на чорний. Вона в чорному, ну так, дуже мрачно зараз, їй не хочеться мені її бачити в чорному. А мені нормально. Типу, той світлий все одно є. А цей ще такий чорний додатковий. Так, банана. Ціле чи половинку. Ціле багато, наче. Ладно, отак. Мию шприц. Зараз Тоші треба, поки він ще не заснув, дати смекту на ніч. Все одно він ще в'ялий, млявий. Так от смекту додаю водичку, розвожу, набираю шприц і потім йому в клювик заливаю. Йому не подобається, але йому краще. Тоша, я прийшла тебе лікувати. Моє сонечко. Давай. Буду тебе доставати з клітки. Давай, спускайся вниз. Спускайся вниз, вниз. Отак. Оп. Оп. Все. Все. Що будемо робити? Що будемо робити, Тошику? Будемо давати лікарство. Давай, давай. Так, Тоша.
Хочеться ж акуратно, щоб не захлинувся. Щоб по чуть-чуть. Да? Угу. Давай, ковтай. Не тримай в роті, ковтай. Отак. Ковтнув. Ковтнув. У мене хтось консультацію оплатив, мені треба йти. Давай швиденько. Давай. Ам. Давай, давай. Ковтай. Все, це вже починає виділуватися. Він, коли йому дуже погано, він все їсть, не сопротивляється, а коли оце вже нормально, так, зараз, дівчата, йду. А коли вже отак нормально, <laughs> то починає, ото я йому налью в рота, а він тримає. А потім ще починає головою трясти, типу, випльовувати. Да, Тоша? Це ти, значить, йдеш вже на поправку і вже можна за тебе не переживати, да? Давай, давай, глотай. Ковтай давай мені, ковтай. Отак от. Ковтнув. Молодець. Ще. Ще трошки. Да, ще трошки надо. Не впирайся, будь ласка. Все. Молодець. Ковтай. Ковтай до конца. Ох і хитрюля ти. Ох і хитрюля, да? Ти хитрюля. Люблю тебе. Люблю тебе. Люблю тебе. Люблю дуже-дуже тебе. Я отак люблю. Все. Час їхати за Машею. Так, зараз подивимось. Це обично, коли такий звук, і потім одразу Інстаграм. Це значить, хтось оплатив і написав: Віка все відправила. Так, зараз. Відправляю свій телеграм одразу я. І ми переходимо в телеграм.
Далі я даю анкету, ну, голосові, скидую її анкетку таку невелику, людина заповняє, голосом розказує свої відповіді, надає. І ми далі в голосовому режимі отак от спілкуємось. Коли у мене є час, я відповідаю, коли у людини є час, вона відповідає, і ми так спілкуємось протягом там, ну, кількох днів, навіть буває, що кількох тижнів. Хтось потім через вивчає інформацію, поки там надаю інформацію, да, розказую. Все, хорошо, пішла слухати. І потім через там десь 3-4 дні все прослухала кілька разів, тому що спочатку там одне почула, потім почала використовувати цю інформацію, щось забула, знов послухала, ага, те я раніше не чула, тепер наче щось новеньке, хоча всі ті самі повідомлення, але коли людина в цій темі новенька, то вона інформацію сприймає частково, не все одразу, частково. Потім по другому кругу переслухає знов якусь інформацію нову, начебто для себе, засвоює, і потім так кілька разів, і тоді тільки повний об'єм інформації, який я дала, людина може засвоїти і почати використовувати. Ну і так от ми спілкуємось. О. Я хороша мама і не запізнюсь забрати свою дитину. Виїжджаю впритик і постійно себе ругаю, коли я запізнююсь там на 5 хвилин. Вона там стоїть, мене чекає. Пам'ятаю, як вона з Києва часто їздила, ну, коли навчалася. І я вічно мене щось затримує перед виходом, і я запізнююсь. Я сьогодні така, я хороша мама, і я не запізнюсь. І начебто все йде по плану. А хто встиг? А дуже хороша мама встигла. На 5 хвилин навіть раніше приїхала. Чекаю Машуньку. Дивлюсь серіал на Нетфліксі. По-моєму, називається «Сексуальна освіта». Да, «Сексуальна освіта». Дуже прикольний серіал. Я взагалі не люблю малолетські ці соплі, сльози, поцілуї і переігрування. Але цей серіал реально прикольний, ржачний, про секс у школі. Школа, ну у них ж там школа до 21 року, здається, да? От. І про всі ці становлення. Хтось перший раз там втрачає цноту і його переживання на цей рахунок. Хтось не знає, хто йому більше подобається, хлопці чи дівчата, і оце туди-сюди він не розуміє себе, і як він починає розуміти себе. Відносини з батьками, з вчителями, потім приходить інша директорка, міняє все в цій школі, в школі разврат повніший. Ну це все так, ну, дуже по-настоящему подано, знаєте, от без якихось прикрас, от як воно є. І дуже цікаво дивитися, як виявилось. Я вже на третьому сезоні. Хто дивився цей серіал?
Подниміть ручку в коментарях, ставте лайк і подивіться, хто не дивився. На Нетфліксі я дивлюсь. Привіт!
Привіт!
Що це в тебе? Макдональдс? Муа. У нас холодний, змерзла. Як там в поїзді?
Не в нормально.
Що там взагалі за поїзд? Яким ти їхала?
Інтерсіті.
Потяг. А, Інтерсіті. А чого так довго він їде? Я ж думала, він швидкісний.
Ну, це вважається швидкісний.
4 години?
3,5, да.
Ніфіга собі швидкісний. То вони не бачили швидкісних в Японії поїздів. Потягів, блін.
У нас все одно краще.
Я вже, Маша, на третьому сезоні.
Сексуальна освіта.
Да.
Умничка.
Тільки що розказала, що який класний серіал. Його треба подивитися всім. І дорослим, і підліткам. Скажи.
Да.
Щось я не бачила твоїх сторіс. Мені не показували. Ти що, їх?
Не було, я не знімала.
Ти їх скривала, ні? А откуда, подожди, а откуда Артем мій тоді знає, що у вас там було?
Да, 5 раз.
Він, може, Артема дивився?
Артем нічого не виставляв собі.
А хто виставляв?
Ден виставляв, може, він на Дена підписаний.
А, може, на Дена підписаний. Бо я на Дена не підписана, я не в курсі. Кажу, Маші, на вечерю творожок з бананчиком. Вона каже, ні. Пішли в АТБ. <laughs> Маша взяла пельмешки собі на вечерю.
А все?
Да, сметана є. А що ще?
Та все. А снідати?
Яйця.
Нет, ще варіанти.
Немає варіантів.
Нічого, скоро я буду жити сама.
Ну, дуже смачні пельмешки, але ж такі гарячі, що не може, ковтає ціліком. Не розкусуй. Спробуй не розкусити. Просто оп. А я з'їла сирочок.
А салатик?
А що, салатик ти не зробила? Забула.
Ладно.
Та ти стільки пельменів зварила, що який салатик.
Ну да, тут уже не буде. Ну, а клітковину хто буде получати?
Ну, так. Я сьогодні теж, до речі, ось сижу, їм тепер ці виноградик. Дивимось Маша серіал. Вам всім дякую за перегляд. І що? Підписуйтесь на канал, ставте
Угу. Оте, сердечки.
вподобайки ставте. І приходьте завтра.